«Єретик» – це одна велика теологічна кіносуперечка про віру та безвір'я, про Paradisо і Inferno, про атеїзм і мормонство, а також про всі інші існуючі у світі релігії від давньоєгипетської до нью-ейджу. Як тобі єретик, Карлосе? Ну що ж, Г'ю Грант точно не людина знання. Ікстлану йому не бачити як своїх вух. Харизматичний і таємничий лиходій у виконанні Г'ю Гранта містер Рід, який полонив у себе вдома двох безневинних дівчат-місіонерок із церкви Ісуса Христа святих останніх днів. Так от, цей лиходій – справжній виплодок пекла. М, Того самого пекла, в яке містер Рід, звичайно ж, не вірить. Увесь фільм побудований на спростуванні існування Бога, на пристрасному доказі брехливості та неспроможності релігійної концепції як такої. І часом подібні дебати бувають вкрай цікаві та пізнавальні.